What's up, друзі, всім привіт! Ну що ж, біткоін знову і знову продовжує оновлювати свої історичні максимуми, завдає удари по всім шортистам, а домінація потихеньку переходить у бік альткоїнів. Цей ролик я вирішив розбити для вашої зручності на чотири частини. І ще, друзі, думаю, всі вже розуміють, як перемога Дональда Трампа на виборах у США вплинула на фінансові ринки, зокрема на ринок крипти, біткоін, альткоїни та все, що з ними пов'язано. А перед переглядом цього відеоролика я вас щиро попрошу підписатися на мій YouTube канал Focus Marsik. Тут я з вами регулярно ділюсь інсайдерською інформацією, яка актуальна на ринку крипти. Став дзвіночок, і ми поїхали! Так, давайте глянемо на індекс страху та жадібності. Зараз на ринку панує позитив. Ринки буквально заливаються грошима, і кожен на хвилі цього ажіотажу хоче зайти та щось купити. Але, дивлячись на цей індекс, ми розуміємо, що рівень жадібності на позначці 78. Це велике значення і сигнал розумному інвестору, що зараз не найкраща точка входу. Це не найкращі обставини для покупок на хвилі цієї жадібності. Якщо у вас є велике бажання купувати зараз, пригадайте просту істину. Треба купувати тоді, коли всі бояться, коли ринок заливає кров'ю, і продавати всі жаднічають. Зараз, відповідно, рівень жадібності становить 78% за індикатором. Купувати поточний ринок, на мою думку, це абсолютне безумство. Добре, друзі, я про це ще висловлюсь. Давайте підемо далі і пройдемося по головному. Перша новина на сьогодні: після перемоги Дональда Трампа це стало очевидним. За 20 хвилин обсяг спотових торгів біткоїном перевищив 1 мільярд доларів. Для порівняння, у звичайній ситуації це обсяг за один торговий день. Тобто розумієте, наскільки новина про Трампа підштовхнула ринок і як вони сприяють тому, щоб люди інвестували всі свої кошти в біткоін, ефір чи інші активи. Головне, щоб вони їх купували. Ідемо далі. Федеральна резервна система США знизила ключову ставку на 25 базисних пунктів, як і очікувало багато експертів. Якби вони знизили ставку на 50 пунктів, це свідчило про певний дисбаланс і проблеми в економіці. А якби ставку заморозили, ситуація була б схожою. На сьогодні все йде за запланованим сценарієм. Ставку знижують, позитив росте, і багато учасників, які не встигли увійти в ринок, бачать нову можливість. Крім того, Китай оголосив про стимулювання економіки своєї країни на 1,4 трильйона доларів. Це ще один фактор, який підвищує ажіотаж і створює ефект FOMO. Переходимо до наступних новин. Сенатор Луїс натякає на створення стратегічного біткоін-резерву. Для тих, хто не знає, лазерні очі символізують оптимізм щодо майбутнього біткоїна. Політики закликають народ купувати за високими цінами. Наступна новина.
Прогнозують, що біткоін може досягти 100 тисяч доларів ще до інавгурації Трампа, запланованої на 20 січня 2025 року. Це підтримує позитив, оскільки зараз це вигідно. Тим часом біток обганяє інші активи і займає дев'яте місце серед найкапіталізованіших. Ідемо далі. Наш улюблений прогнозист Роберт Кіосакі пише: 76 тисяч доларів за один біткоін – це дорого. 2684 долари за золото – це дорого. 32 долари за срібло – це дорого. Я неодноразово писав у своєму телеграм-каналі, що Кіосакі вміє вказувати на те, що вигідно великим гравцям. Цими постами він створює у людей ефект FOMO. Люди, які йому довіряють і читали його книги, купують біток за високою ціною, не розуміючи, що насправді роблять. Водночас пошукові запити по біткоїну у Гуглі різко зросли. Люди намагаються дізнаватись, що це таке, як інвестувати, скільки можна на цьому заробити, ну і так далі. Всі хочуть купити біток, і вся ця новина, повістка стимулює новачків. Якщо ви думаєте, що люди з мільйонами доларів ніколи не помиляються і не купують активи за завищеними цінами, то ви помиляєтесь. Було багато історій у крипті, де люди вкладали мільйони баксів у різні монети, ну і потім їх втрачали за значні кошти. Ну що ж, друзі, рухаємося далі. На сьогоднішній день понад 200 кандидатів до Палати представників, Сенату та Білого дому висловлюють підтримку цифровим активам, біткоїну, блокчейну та всьому, що з цим пов'язане. Відповідно, це позитивно впливає і на ринок альткоїнів. Зараз, по суті, прихильники Трампа витісняють тих, хто не підтримує їхні політичні погляди, і ставляться до таких людей. Виходить так, що практично вся еліта Білого дому, Сенату, Палати представників підтримують крипту. Це є позитивом, і коли ж купувати, як не зараз? Ну правильно? Коли ще інвестувати, як не на такому новинному тлі? Я лише хочу донести вам ідею, що зараз комусь дуже вигідно, щоб ви повірили в ці казки і купували за максимально високими цінами. Єдиний пост, який мені сподобався, це пост колишнього директора біржі, засновника біржі, який нещодавно пішов з життя. Він написав, що для біткоїну це лише початок. Але, хлопці, обов'язково враховуйте свої ризики. Це єдина медійна персона, яка хоч щось сказала про ризики. Дійсно, хоча б щось. Дякую за це йому. Повага. Далі перейдемо до поточної ситуації з біткоїном. Я поясню, як я поводився з біткоїном у минулому і як планую діяти з ним у довгостроковій перспективі. Як я вже і казав, якщо ви бачите таке новинне середовище, якщо є стільки позитиву і країни заявляють, що біткоін це не золото і що треба робити резерви у біткоїні, то просто запитайте себе, чи правильно купувати зараз, чи це не помилка, чи не намагаються маніпулювати вашою жадібністю. Я вам скажу, що так, намагаються. А зараз перейдемо до суті.
Поки всі кричать, що біткоін потрібно купувати за 70-80 тисяч, бо ціни дешеві і він піде на 300 тисяч, на півмільйона, на мільйон доларів, саме зараз потрібно здійснювати покупки. Як конкретно я дію з біткоїном? Якщо ви стежите за мною від початку, ви знаєте, що у мене є портфель, який спрямований на спекуляцію, на бичачий ринок. Також у мене є холодний гаманець, і в ньому я давно купую біткоін для довгострокових інвестицій. Перші покупки для довгострокового портфеля я почав здійснювати приблизно з 33 тисяч доларів, поступово викуповуючи падіння. Біткоін і ефіріум я не продаю, а лише накопичую в довгостроковій перспективі. Після завершення бичачого ринку в 2021 році почалася корекція, і я дію на основі ринкових обставин. На цьому позитивному тлі ви повинні задати собі питання, чи правильно зараз купувати, чи не намагаються маніпулювати моєю жадібністю. І я вам відповім, що так, намагаються. У будь-якому випадку я не буду робити великі інвестиції в біткоін зараз, особливо коли всі кричать про рекордні ціни. Якщо є відкат або локальна корекція, я зможу зробити додаткові покупки, але тільки холоднокровно, без емоцій і на основі чіткого розрахунку. Ось такі, друзі, у мене думки. Я знаю, що ролик затягнувся. Я розумію, що багато хто не любить дивитися такі довгі відео, але я щиро постарався підготувати для вас інформацію, яка, на мою думку, дійсно важлива, щоб ви ні в якому разі не зробили помилок у цьому ажіотажі, у цей час, коли багато відомих інфлюєнсерів розповідають казки. І, звичайно, приєднуйтесь до нашого безкоштовного відкритого телеграм-каналу, де ще більше корисної інформації. Дякую всім за перегляд, всім добра, думайте холоднокровно і не робіть покупки чи продажі у стані афекту. До зустрічей!